Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
Російський диктатор сказав наступне, я трохи процитую: «Для Росії немає недружніх ворожих народів ні на Заході, ні на Сході». Цинічно додавши, що він вважає будь-яку ідеологію зверхності за своєю природою огидною, злочинною і смертоносною. Путін традиційно звинуватив Захід у тому, що він нібито підбурює людей і розколює суспільства, провокує криваві конфлікти і перевороти, сіє ненависть, русофобію, агресивний націоналізм і знищує сімейні традиційні цінності. Путін продовжував брехати, що, мовляв, український народ нібито став заручником держперевороту і злочинного режиму його західних господарів, який утворився на його базі. Ну, знаєте, нічого нового. І далі Путін сказав ще наступне, що вони пишаються учасниками СВО, так там називають війну Росії проти України, як ви знаєте. От Путін пишається усіма, хто бореться на передовій, як він сказав. Каже, немає зараз важливішої справи, аніж бойова робота. На вас, каже Путін, тримається безпека країни, звертаючись якраз до ось цього російського гарматного м'яса. А від вас залежить майбутнє нашої державності та народу, продовжував Путін. І, мовляв, уся країна згуртувалася, аби підтримувати їхніх героїв, що на практиці ми бачимо, ну, зовсім не так. Путін також образився на західні країни, які після нападу Росії на Україну почали зносити російські пам'ятники. Каже Путін, що це нібито теж злочин, відвертий реваншизм тих, хто готував новий похід на Росію. Їхня мета – домогтися розпаду і знищення, власне, їхньої країни, заявив Путін. Він додав, що сьогодні цивілізація знову перебуває, цитую, на вирішальному переломному рубежі. Мовляв, це нібито проти Росії розпалювали справжню війну, але водночас Путін усе ж намагався переконати присутніх на параді, що Ерефія нібито дала відсіч міжнародному тероризму, тож захистить і жителів Донбасу, забезпечить безпеку. Ну, знаєте, що би там не ніс Путін, для нас головне, що вже, напевно, ні одна поважаюча себе і адекватна людина не може сприймати всерйоз те, що каже російський диктатор. Про це вже відверто говорять і західні політики, але ще показовіше навіть те, що російського диктатора свої вже критикують, і символічно, що саме сьогодні Пригожин заговорив про, цитую, дідушку мудака, дуже вірогідно маючи на увазі якраз Путіна. Ватажок російських терористів приватної військової компанії «Вагнера» Пригожин у відео зі скаргами на брак боєприпасів побічно, так би мовити, згадав про дідушку, який може виявитися повним мудаком.
Відео на майже півгодини його прес-служба опублікувала сьогодні. Там власник ПВК Вагнера звинуватив традиційно російське Міноборони у недотриманні обіцянок щодо постачання снарядів його бойовикам, які накопичують на складах, як сказав сам Пригожин. І таким чином російське Міністерство оборони нібито вбиває його солдат. А в одному із фрагментів він якраз згадав про дідуся, який думає, що йому добре, незважаючи на складну ситуацію на фронті. Ну і судячи з контексту, то Пригожин мав на увазі якраз російського диктатора Путіна. Я вам наведу цитату. «А щасливий дідушка думає, що йому добре, і що робити далі країні? Якщо він матиме рацію, дай Бог усім здоров'я. А ось що робити країні, що робити нашим дітям, онукам, майбутньому Росії, і як виграти війну, якщо раптом випадково, я просто припускаю, виявиться, що цей дідусь закінчений мудак». Ось таку, власне, заяву собі сьогодні дозволив Пригожин. Далі, головний ПВКшник взагалі пішов у рознос, так би мовити. Він розкритикував святкування 9 травня у Росії, ось цієї сакральної дати, заявивши, що це, цитую, свято дідів. 9 травня, далі цитата, це свято дідів, а чого ми святкуємо – велике питання, каже Пригожин і додає, треба про них згадати і не, ну тут я ось це нецензурне слово, яке мав на увазі Пригожин, заміню, власне, більш стриманим, і не вимахуватись, так би мовити, на Червоній площі, сказав Пригожин у своєму зверненні. Також Вагнер зняв звернення біля плаката невідомому солдатові і заявив про клоунів на мавзолеї. Ну от, власне, таке собі сьогодні дозволив очільник вагнерівців. Ну, а крім того, він поставив ультиматум Шойгу знову і заявив, що російська армія втікає з Бахмута. Пригожин каже, що російська армія втекла із позицій у Бахмуті і оголила один із флангів фронту, який довелось прикривати вагнерівцями. Він поставив ультиматум Міноборони РФ і Генштабу. Якщо його найманцям не виділять боєприпаси, то вони, власне, підуть із позицій. Зацитую Пригожина. «Нам прийшло бойове розпорядження, де було сказано, що у випадку відходу з позицій буде визнано державну зраду. Це в першу чергу до нас було звернення, каже Пригожин. І додає, якщо не буде боєприпасів, то ми все одно підемо із позицій. Замість того, щоб воювати, у нас постійно крутяться інтриги, у нас Міністерство інтриг замість Міністерства оборони. Тому наша армія біжить, тікає, біжить, тому що 72-га бригада Провтикала, знову ж таки, я перепрошую, цензурним словом заміню те, що тут написано, 3 квадратних кілометри, на яких у мене загинуло близько 500 осіб, каже Пригожин і додає, це був стратегічний плацдарм, вони просто взяли і драпанули. Пригожин налетів із черговою порцією критики Міністерства оборони Росії. За його словами, попри обіцяні боєприпаси та призначення Суровікіна не відбулося ніяких змін. Він повідомив, що вагнерівцям виділили всього 10% нібито від того, що вони вимагали. Пригожин каже, нас обманули. Він стверджує, що начальник Генштабу Герасимов особисто зменшив кількість зброї, яку хотіли виділити вагнерівцям. При цьому Пригожин заявив, що його найманці ще кілька днів точно будуть залишатися на Бахмутському напрямку, а далі розберемося. Власне, сказав він і додав, що Суровікін постійно на нарадах і до нього немає доступу, хоча Пригожин вітає сам факт значення посередником, так би мовити, між Міноборони РФ і ПВК. Окупант заявив, що російські військові не винні в тому, що втікають з позицій, бо риба, як він каже, гниє з голови і винні ті, хто давав їм завдання. Керівництво Міноборони він вважає дурнями, а завдання, які звідти спускають генералам, безпосередньо військовим злочинними. Відбувається злочин під назвою «Знищення російського народу, державна зрада», підсумував Пригожин. Ось про це і будемо говорити далі. З нами зараз на зв'язку Роман Світан, військовий експерт, льотчик, інструктор і полковник запасу української армії. Пане Романе, добрий день, вітаю вас в нашому ефірі.
Приветствую.
Ну, давайте трошки розберемося в заявах Пригожина. Він заявив про те, що російські військові, тобто кадрові військові, власне, втікають із позицій з-під Бахмута, оголили там якісь фланги Пригожину. Чи так це насправді?
Есть несколько участков, на которых украинские войска с помощью артиллерии вынудили россиян отойти из занимаемых позиций. Так как в районе Бахмута и особенно по флангам и со стороны Константиновки, и со стороны Сиверска у россиян нет хорошей линии обороны, они не успевают ее отрыть. Естественно, если наносится мощный артиллерийский удар, а именно так сейчас начинают работать наши войска при начале наступления, то некоторые батальоны, роты, батальоны уходят с занимаемых позиций, естественно, оголяя, уже реально оголяя фланги. Украинские войска могут не заходить на их позиции, просто само по себе отход, сам по себе неуправляемый отход, он уже переводит в такой режим легкого мандража те части, которые находятся в Бахмуте, прекрасно понимающие, что если украинские войска реально пойдут на наступательные действия по флангам, то вся группировка Бахмутско-Соледарская окажется в окружении, а дальше уничтожение. Все они же прекрасно понимают, там никто долго с ними возиться не будет. А количество сил, средств, которые есть сейчас В районе Бахмута, то есть в районе по широкой дуге от Константиновки до Сиверска, россияне прекрасно знают, что, ну, в несколько раз больше той группировки, которая сейчас работает в районе Бахмута. А уже использование этих сил и средств, это будет лежать на Генштабе, естественно, при развитии, то есть этими средствами будут заниматься местные командиры, которые уже уполномочены выполнять такого рода задачи.